Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог.
Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з питань дитячої психології. Сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему. Ігри, які грають ваші діти. Чому це важливо? Важливо спостерігати за тим, які вподобання найперші виникли у вашої дитини. І, як правило, до речі, мені про це сказала одна дівчинка-підліток на консультації. Каже, я, Юля, згадала, що мені в дитинстві подобалося вирізати ці сукеночки, там і робити ці ну, знаєте, такі раніше були. <laughs>
Паперовий одяг.
Паперовий одяг. Ну, у кожного своє дитинство було, і ми вирізали, тоді там такі були штучки, ми одягали лялечок.
Да-да-да.
І зараз вона дуже гарно малює різні образи різних, ну, саме людей. Людей, то можуть бути феї, принцеси, там, вона дуже розумна дівчинка і дуже класно малює. І дійсно, оці перші вподобання ваших дітей, вони і є першим дзвіночком до того, що може далі в подальшому житті стати основною діяльністю вашої дитини. Погляньте, як діти граються на майданчику. Той бігає, той висить, той кричить, той сидить собі, складає тихесенько, і йому ті всі не заважають. <laughs> Сидить і складає то лего. І дійсно це так. От мене зараз в садочку три дівчинки, ну настільки різні. І одна, бо вона би сиділа хвилин 20-30 малювала би, вона би занурилася в якусь гру, вона би ліпила. Ми би з нею створили, там створили би створили. Ну тут ще таке і мамина позиція, вона вміє, може, і в неї є час, ресурси, в них дуже класна комунікація вдвох. І це очевидно. Друга, о, вона постійно бігає, постійно когось тягає. Побігли, прибігли, все, дай, принеси. Ну, зрозуміло, так, я завжди кажу, сонечко, потерпи років 20, а потім будеш командувати. <laughs> Але на цьому етапі треба повчитися трішечки. Абсолютно очевидно. А третя дівчинка, вона така більш любить щось знайти, цікаве, то, що їй цікаво, і вона дійсно туди зануриться, пограє. Але вона чітко знає, що вона хоче. Юля, дай машинки. Вона згадала, що вона хоче машинки, вона сідає, ними грається. Там, так, добре, ми погралися, з нею, до речі, дуже класно комунікацію вести. Давай, кажу, сонечко, ми погралися, але у мене є правило. Однією грою погралися, ми її складаємо і беремо іншу. Ну, для того, щоб це не перетворювалося в бардак і безліч купу іграшок навколо. От, і вона домовляється. І вона чітко бере ті іграшки, одну складає, бере інші і грається цими іграшками. Тобто уже за цією грою можна спостерігати, яка буде командувати, бігати там в колективі, розказувати, хто як повинен працювати і бути мотиватором. Да? Друга буде виконувати сумлінну роботу, тому що їй потрібно все зробити ідеально. Ну, зрозуміло, це так очевидно. І важливо, щоб ви спостерігали за своїми дітьми. У мене був досвід спілкування з одним хлопчиком, який дуже захоплювався з самого раннього дитинства комп'ютерами. Ну, те ще був тільки початок такого комп'ютерної ери, от, і так далі. І Батьки зробили таким чином, вони дозволили йому це. Вони сказали: окей, ти береш комп'ютер, ти значить, граєш такі в такі, такі ігри, чітко правила були введені, таку кількість часу. Якщо ти щось натиснув не те, ти одразу до нас звертаєшся. Ну, тому що зараз блокаторів оцих багато різних, так, а раніше то не так було. Ви знаєте, і оця комп'ютерна діяльність, вона переросла в професійні навички цієї дитини. Тобто дитина професійно почала займатися програмуванням і так далі, і так далі, і зараз професійно далі розвивається в цьому напрямку. Тут ще така штука, розумієте, важливо, наскільки рано дитина усвідомить, ким вона хоче стати. А в цьому ми перші помічники, батьки перші помічники, ніхто інший. І наскільки раніше дитина буде знати, що їй цікаво, в чому їй класно, а ми можемо допомогти. Яким чином? Ми бачимо, що дитина цікавиться динозаврами. Ми повинні насичувати її життя цими динозаврами. Максимально вивчити, купити різні енциклопедії, іграшки і насичувати знання дитини саме цією темою. Дитина може перерости, вона може сказати: окей, мені це вже не цікаво, але потім у дорослому віці згадати, що це було цікаво, і знову захопитися цим. Це може так впливати, може так вилазити, скажімо так, наружу. І розумієте, до чого це ще, який тут плюс? Плюс в тому, щоб батьки спостерігали і насичували дитину тим, що їй цікаво. По-перше, це заглиблює дитину в ту діяльність, до якої вона проявила інтерес. Тобто це не просто схопила, побігла, побігла, схопила. А це занурює дитину, їй дійсно цікаво, вона там грається і вона бачить, що батьки зацікавлені і теж з нею там. Це взагалі тема для того, щоб проводити спільний час. Нічого не треба видумувати, ось ви бачите і все, і граєте з дитиною в ці ігри. А по-друге, це великий плюс, коли дитина в віці там, з 9 класу, да, до 11, до 12, вона не обнуляється, а ідеально переводить оце захоплення у професійне. Тобто розуміє, що там, наприклад, подобається дитині годувати, лікувати собачок, котиків, знаходити черв'ячків, метеликів, все то робити вдома. Вона розуміє, що це, ну вона не розуміє, але батьки розуміють, що це може перерости далі, ну, ветеринаром, наприклад, дитина може стати. Тому важливо спостерігати за тим, які ігри обирає ваша дитина, і максимально розвивати ці здібності у ваших діток.
З приводу занять дітьми, от я зараз <clears throat> згадую, наприклад, у свого сина зараз, він займається футболом, Але от зараз нам сказали, що буде чемпіонат, і він говорить, що мам, я не хочу на чемпіонат, я займаюся футболом для задоволення. І тобто, ну, тут зразу можна зрозуміти, да, чи там планувати кар'єру футболіста. Що він каже, що ні, я туди приходжу, щоб пограти з друзями, і це дає одразу мені, як мамі, розуміння, там, ну, грубо кажучи, яка сума коштів потрібна для вкладання в цей спорт, скільки часу на це потрібно витрачати. Тому що якщо це там великий спорт, то там, відповідно, потрібні там певні команди або футбольні клуби і так далі. І коли мені дитина, ну, і він мені говорить, що мені не цікаві, тобто я не женуся за грамотами, медалями, якимись кубками. А є діти, які навпаки, коли вони бачать кубок, у них окриляються, ну, там, олімпійські чемпіони, чи, ну, якісь такі там спортивні танці, або там боротьба, що люди хочуть розвиватися, хочуть їздити по всьому світу і посвятити себе цьому. Тобто, коли вам дитина це говорить, то ви можете зробити висновок і розуміти, що це просто треба залишити на рівні задоволення. А, наприклад, щось інше, ну там, не знаю, там, у мене, наприклад, у подруги є син, він займається і музикою, і дзюдо. І якби в нього є два варіанти, але можливо, що він обидва кине і почне займатися чимось третім. Тобто тут розуміння, що от правильно Юля каже, коли ви спостерігаєте за своєю дитиною, у неї може щось проявлятися. От моєї дитини я розумію, що в нього проявляються математичні здібності. І варіації, де він може впровадити ці математичні здібності, ну дуже-дуже широкий. І про програмування, і це може бути щось з бізнесом пов'язане. Я впевнена, що є ще купа-купа професій, яких я не знаю, тому що я цим не цікавилась. Але знаючи, що в моєї дитини це класно виходить, що він там, будучи ще там 4 роки, він вже міг трьохзначні цифри віднімати, додавати, причому там не 300 плюс 200, а там 321 плюс 428. Ну, в общем, такі цифри, що, ну, і всі дивувалися. Але, наприклад, його тато вчасно це помітив і почав це розвивати. Тобто він, їдучи з ним там в машині або прогулюючись, давав ці задачки і формував у дитини, що він зацікавлений в його розвитку, в його якихось здібностях. І тому таким чином це теж може стати, особливо там в випадку нашої дитини, там і тато любить математику, і син. Це може стати спільним, те, що цікаво двом. Або, наприклад, з тими ж гаджетами і іграми, що зараз під час повномасштабного вторгнення, і думаю, що до цього люди, які сиділи в комп'ютерах і так далі, зрозуміли, що їм легше справлятися там з управлінням дронами або іншою якоюсь технікою. Тобто ті люди, які ніби раніше просто гралися, або там танчики, чи які там були ігри, тобто тактику вони вже краще розуміли. Це не значить, що вони стали генералами одразу, але я маю на увазі, що в них одразу ця навичка, їм було легше впровадити це, тому що вони вже розумілися, що це, де і як. Тобто було уявлення про це. Тому таким чином, з приводу там тих же гаджетів, зараз цей світ буде IT буде ще швидше розвиватися, будуть там і дизайнери, і менеджмент, і багато-багато професій з'явиться, які будуть саме в цьому розвиватися, або нові навіть професії з'являтися. Тому сприймати, що там, не знаю, наприклад, Телефон або комп'ютер – це зло, абсолютно не варто, тому що, можливо, ми не бачимо ту ширину, яка буде в майбутньому. Тому треба розуміти, що, можливо, наші діти бачать більш глобально цей світ, який наближається. Тому будьте більш терплячими. Попереднє наше відео було якраз про терпіння. Я думаю, що в цьому випадку дуже корисно його передивитися, як собі навчитися чекати і, можливо, десь терпіти вподобання своєї дитини. І так само згадати себе. Я пам'ятаю, що там в роки, коли я вчилася, то серед моїх однолітків була фраза батьків, що спочатку вивчись на нормальну професію, яку я тобі оплачу, а потім на другу професію підеш туди, куди тобі подобається. Але нащо дитині втрачати там 5-7 років для того, щоб вам зробити добре? Якщо дитина, наприклад, ну, от сприйняття, що ця проблема, ця професія не принесе тобі коштів. Звідки ви знаєте? Ви не знаєте, як людина буде це впроваджувати, ви не знаєте, як вона мислить, як вона це бачить, можливо, взагалі їй вища освіта не потрібна, а достатньо певних курсів. Тому вступайте в діалог з дитиною і вчіться слухати. Взагалі, мені здається, що, ну, не здається, є взагалі така формула, що якщо ви хочете дати одну пораду дитині, то ви спочатку маєте її 10 разів вислухати і один раз порадити. Мені здається, це золота рекомендація, тому що тільки після того, як ви навчитеся слухати, насправді ви маєте після цього тільки право говорити. Зачасту, навпаки, батьки спочатку 9 разів дають пораду і тільки один раз вислуховують. Тому, якщо ви дійсно хочете, щоб ваша дитина росла повноцінне, щасливе життя, їй дуже важлива ваша повага, ваша увага і ваше вухо. Тому робіть своїх дітей щасливими. І будемо вам вдячні за вподобайку до цього відео, за дзвіночок, підписуйтесь і пишіть коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашого каналу і для того, щоб більше людей побачили ці відео.
До нових зустрічей!
До побачення!